Ліворуч поверніть.
Так, хто слідкує за нашою історією е, нашої машини, вона не наша ще, е, розповідаю, все далі...
Самоходом, автомобілем.
<laughs> Чим, ой, Аміра спить. Чим далі в ліс, тим більше дров. <clears throat> Значить, поїхали ми з пані Беній сьогодні. Ми хотіли їхати зразу у поліцію, писати заяву. Але пані Беня каже, я розумію вашу ситуацію, бо я через перекладач ж їй розповідала все, як, що. Вона каже, але я хочу поїхати в Ужонд і сама все, ну, своїми вухами почути, щоб десь, якщо я щось не, допо... не, не дорозуміла, щоб мені розповіли. Добре, поїхали ми в Ужонд. Слава Богу, ми натрапили на ту саму жіночку, яку взнала мене <laughs> в лицо, знаєш, каже, ой, в обличчя. Каже, а чого ви знову прийшли? Ви що, ну, типа, щось узнали? Я кажу, ні, я, кажу, з перекладачем. Вона каже, о, опять ви, типа, з таким етім, ну що.
Ну, бо вона на нас багато часу витратила.
Вона дуже багато часу витратила на нас. Але вона нам дуже допомогла. Дивіться.
Через двісті метрів поверніть праворуч.
Вона каже, е, цей, ця машина була взята в кредит якоюсь фірмою. Ця фірма вже не існує. Е, інші власники, е, які купували цю машину, вони писали документ, що вони знають про те, що вона в кредиті, в залогі.
Поверніть праворуч, а потім займіть одну з двох правих смуг, плавно поверніть праворуч.
Ну, як залог чи кредит, я не знаю.
Кредит.
А?
Вона в арешті.
Кредит, в арешті, в арешті, в арешті, вибачайте.
Кредит. Ну,
Тобто вона в арешті за те, що кредит не сплатили. <clears throat> І, і ці хазяїва, їх було три після фірми.
фірма.
Вони всі писали документ, що вони згодні. Але вона каже, ви можете написати цей документ, і все, ми все оформимо.
Займіть одну з двох правих смуг, плавно поверніть праворуч.
Но якщо цей кредит є, то не погашений, то ви
Не погашений.
Продовжуйте рух через
берете на себе відповідальність заплатити цей кредит. Ми знаєте, знаємо, скільки там денег. Ви можете себе представити? Там може бути, ця фірма брала якась неізвісна яка, якої вже не, не існує в Варшаві.
Це на фірму бралася, да.
В общем, що вона каже, треба зробити? Вона дозвониться в Варшаву, вона дозванювала сама, каже, давайте я допоможу. Та, вон, ми часа два були, по півтора точно. Вона сама, і, і пані Беня питалась дозвонитися, не виходить, не беруть трубку. В общем, дозвонилась ця пані, яка в Ужонді працює, каже, добре, я вам допоможу, теж вона дзвоне, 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 дозвонилась. В цьому Ужонді, в якому оформлювали цю машину. І вони їй кажуть, справа настільки стара, що у нас немає даних, чи виплачений цей кредит, чи ні. Це капець. Це капець.
Ну, і цей кредит все одно е, він передається із власника власнику.
Да, да.
Хто підписує умову, що знає, що оце є проблема. А кожен, хто купляє, він типа знає. Коротше, це проблемна машина, ну то есть.
Дуже проблемно. В общем, е, який вона предлагає варіант?
Е,
Вона каже, е, вам треба, це ж слава Богу за пані Беню, <laughs> опять.
Потому що, ну, самі ми, во-первых, ми по- половину не, не розуміємо. Я так, знаєте, от, як ото образно, так, понімаю так суть розмови, але ж не, не досконало.
Картину всю.
Вона каже, треба написати лист, я так розумію, на генерального директора головного ужонду Варшави. Розумієте, да?
Угу.
Лист е, бумажняний. Я кажу, так це електронний? Вони, ні, типу, обичний лист. Пишеться лист, вона сказала, що там треба написати, яка ситуація, повністю розписати в цьому листі. Е, пані Беня, дякую, сказала, все зроблю. Відправити цей лист. Якщо впродовж тридцяти днів вам не прийде відповідь листом же, тоді треба дзвонити за тим-то номером і їх там під, підганять. Це те, що я зрозуміла, я вам розповідаю все, як є.
Угу.
Але якщо
Відповідь в будь-якому случае буде.
відповідь буде в будь-якому разі письмова, от далі що будемо робити, яка буде відповідь. Є два варіанти. Якщо кредит був сплачений, таке можливо бути, просто воно все там в бумажняному варіанті, а треба внести в комп'ютер, тому що це дуже стара справа, як вона каже. Нам дадуть відповідь письмову, що все, кредит замкнений, все добре, і це, цей лист, він буде як освідчення, тобто, якщо ми захочемо продати потім машину, ми його як документ прилагаємо, і все, у нас є документ з печаттю, що все, нема кредиту.
Угу. Короче, кожен, хто купував цю машину, він знав, що буде гемор і що нас тупо кинуло, можна так сказати.
Да. Нас кинули. Слухайте далі.
Бо ми кажемо, дайте нам гроші, ми не будемо розв'язувати цей клубок. Ну, я должен прийти, просто купити і поїхати, а, а не оце займатися цими справами.
Слухайте далі. Якщо, вона далі каже, якщо вони пишуть, що там є кредит, що він не сплачений, тобто він іще тягнеться, тягнеться, тягнеться за цією машиною, вам краще віддати цю машину господарю, який їздить, бо на-, він писав, що згоду, що він забирає цей кредит на себе, понімаєте, яка ситуація?
Згоду, що він купляє. Що він знає цю проблему і купує сквозь цю проблему цей автомобіль. Тобто, значить, він бере відповідальність за цей кредит на себе. І вона каже, якщо ви теж переоформите зараз, то, то це, каже, ви на себе повісите вісяк оцей.
Да. Вона каже, можна, можна. Неізвісно який, невідомо який.
Да. Да.
Понімаєте? І оце, знаєте, як ото родзинка на торті, ця пані в кінці, я чуть не заплакала, чесно, мені так обідно стало.
Да.
Вона каже, я вибачаюсь, а оцей Олександр, він, який вам продав, він українець?
Я говорю, ну я перепрошую, вона каже, я кажу, да. Вона каже, українець українця топе.
Топе, именно топе, прикинь.
Мені стало так неприємно, мені стало так стидно, думаю, я говорю, ну, я кажу, що пан не хоче вертати пеньонзи.
Стыдно стало за, за українців.
Вона каже, як це не хоче? Для неї це такий був, знаєте, я кажу, ну, він каже, в нього нема пеньонзів, нема грошей. Вона така, знаєте, глаза. Ну, я кажу, так що нам в поліцію йти? Вона каже, ви розумієте, що, скоріш за все, поліція займатися цим не буде, бо це не та сума грошей, за яку можна подавати в суд.
Виїжджайте на дорогу, а потім поверніть. Поверніть на з'їзд.
Можна, звичайно, можна, це все.
О. Ага.
Тьома, ти що?
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Можна це все, ну, каже, це дуже вийде довго і дорого. Все. Кому було цікаво, я <laughs> ми, ми розповіли. Бо...
Плакали, плакали, що банки такі дорогі, ребят, чесно, ну дуже дорого коштують. І наш плач почула пані Беня.
<laughs>
Почула, що ми просто, ну, нуждаємося в цих баночках, скляночках, ребят.
Да.
І вот така, короче, нам посылка. Я сказав би подгон. Именно подгон, ребят.
Подгончик, да.
Смотри, сколько крышек нам передали. О, ми багаті, щоб знали, що ми багаті. Це що, Ань?
Можна розплачуватися кришками.
О, це теж можна, да. Це прям як касовий апарат у нас, ребят. І смотри, що нам пані Беня подарувала. Ми пані Беню пригостили помідорками нашими, оці, що робляться за дванадцять годин.
О!
І кажемо, що банок нема, щоб нашу банку віддали. Вона каже, як нема банок? А що, каже, що ви не, не, не казали, що у вас нема банок? І смотри, скільки банок. Які хочеш, ребят. Зараз, короче, приїдемо додому, перемиємо все. Так що в цьому году у нас ще буде і аджика, і лечо, і помідори по-любому ще будуть.
Тепер точно буде.
Уже конец сезону, да, уже, уже тяжело знайти таке щось хороше, щоб за- законсервувати. Ну, ми знаємо міста, де можна знайти. Да, Насрин?
Да.
Ой, слушай, ну нічого собі. Даже маленькі помідорки усю сливку і закрили. На, Амір, будеш мамке помогать. Да?
Да.
Так що, пані Беня, велике вам дякуємо. Ну це мало. Хочу сразу сказати, що всі знають, що то, як ми крутимо консерв, консерви, кажу, закрутки на зиму, то це маловато.
Консерви точно.
Ну, пані Беня сказала, що якщо буде маловато, то там пів села насобирають нам вагон цілий.
Щоб тільки сказали. Да.
Ну, нам вагон багато, мабуть, буде.
Каже, на що ви покупали? Ну, я ж не буду просити ходити.
Да?
Так що, да, каже, на що ви такі дорогі покупали?
Дякуємо, дякуємо.
Спа- Да, дякую.
Ну, з нас по-любому ще аджика там ще предстоїть ще.
Да. Так що подгончик ми зробимо теж.
Да.
Ответочку.
Конечно, конечно. Та ні, ну ми... Ну, у нас помідори такі, ребят, знаєте, як приємно, що то, що в коментарях пишуть, це одне приємно, да, що типа класний рецепт, туди-сюди, давай, мою пару. Давай, давай.
А коли, знаєш, люди їдять і скидують фотки, як їдять, і пишуть дякуємо, дуже смачно, то це, ну просто, ну я не знаю, да?
Ага. Да. Аміра, Аміра, дивись. Так папа сделает высоко, высоко.
Отак, папа, високо там.
Кучу, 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 кучу. <laughs> Ні, сонечко світить, то воно.
А ну, з цієї сторони. Амір, Амір, ось там, ось там папа буде високо, там, да, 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 ось там, ось там.
Там, да, там, високо, високо.
Це повторюха. Короче, це ми вдома вчора щось я балакаю, розказую і щось показую наверх. І вона така сидить, і оце, короче, утам, утам високо, там папа показує, да?
Високо, високо, високо.
Утам будемо це делать, <laughs> робити. Модні і багаті, да? Все ж, банки вже є, вже все.
<laughs> Да.
Чуєш?
Баночки сполоснула, усе, підготувала, будемо робити лечо.
Ну.
Це я в сторонку положила, бачите, трошки підгнив. Це ж збираємося вже д- д- дві доби, да, він вже почав гнити.
Чесно, купили перець, е, вообще купили, короче, е, якась вже була розпродажа перця, можна так, розпродажа, це не то слово.
Ну да, акція, чи я не знаю як.
Ми, короче, дуже дешево його продавали, по п'ять злотих.
Дешево, да. Так, було таке.
Ми не купили. Аня така, він буде іще дешевше.
<laughs>
А звична ціна десь десять-дванадцять, отак було.
чотирнадцять навіть.
Да. Короче, неділю він по п'ять був, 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 по всім магазинам везде. Ми не купили. Хоча казали, треба лечо робити. Аня собралась робити лечо, заходить в магазин чотирнадцять злотих.
Да.
Слава Богу, у нас є тут один ще магазинчик такий, знаєте, чисто як ото забігаловка на районі.
Да.
Заходимо п'ять п'ятдесят.
п'ять п'ятдесят?
Все, що було, забрали, більше нема.
Да, червоний забрала, який є, тут всього два кілограми.
Ні, може ще й привезли, це я так кажу, що нема.
Ну да.
Може і привезли.
Це ж ми вже д- дві доби лежав, він вже почав підгнивати, і помідори такі вже трошки. Ну,
Та ми з цією машиною напланували одне, а то туди поїдь, то там треба.
ну да.
І ще й страховку нам треба робити.
Угу.
Тут, короче, щоб ти дуже високо тримаєш, отак, да.
Да? Отак?
Тут, е, щоб, за- якщо просрочиш страховку на автомобіль, е, тут буде штраф більше, ніж автомобіль коштує.
Да.
Тут з цим дуже серйозні речі. Реально.
Да, і нам треба вже робити страховку.
Ну, у нас ще місяць є.
Ні, вже нема місяця.
Нема?
Місяць був дві неділі назад.
Що, всерйоз?
Ну.
Так треба робити, Сергій.
<laughs> Так, да.
Бо ми, блін, як і лечо будемо робити. Это. І ще сьогодні хочемо зробити сливки помідорчиків, помідори в пакеті.
Да, ось о, в пакеті лежать. Уже в пакеті лежать, бачите?
Да, да. То, короче, сейчас вот чесночок подготавливаем, все подготавливаем.
Ну, зразу вирішили лечо, це ми на зиму, поняли? Не таке, що зразу їсти, а саме на зиму воно трошки довше його, бо треба скоринку зняти з помідорів, да, трошки такий заморочливий ще.
Угу. Я кажу, та давай так роби просто, ну.
Ні, треба нам нормально робити.
Все, ну так то так.
Так, да.
Короче, ми працюємо, друзі.
Угу.
Так що, хто ще там е, щось не закрив, я думаю, ще знайти можна, знаєш.
А, я думаю, теж що можна.
Навіть е, огірки усе ми знайшли. Такі, як корнішончики, маленькі, такі класні.
Угу.
Но ціна, правда, чотирнадцять, да, чотирнадцять злотих, то ми вирішили не брати.
чотирнадцять, да.
Ну, хоча ми і літом закривали, по чому ми покупали?
На початку літа теж по чотирнадцять брали. Чи по дванадцять, чи по чотирнадцять.
Ну, ми ж багато разів закривали, то ми брали і дешевше, набагато дешевше.
Ну да. Да, да. Кажу, не знімай мене, мене прическа страшна, треба поправити. А потім кажу, та я вже себе тільки що знімала, чуєш?
Короче, ребят, э, пані Беня з банками отдала отаку куртку кожану. Каже, чи Назар хай поміряє, чи ти, Ань, поміряй. Ну, типа, може подойде, подожди, меряй.
Ага, я дивлюсь. Ей... ейч енд ем. Я кажу, така прикольна, говорю, мені нравится. Оце єдине, що, бачите, так класно, ну, треба трошки схуднуть, треба ще капелюшечку.
А ну застегни.
А так, бачите.
Ну вона жіноча. Назар її мірить.
Ну, вона, да, вона більш,
Слушай, ну така обалденная.
більш жіноча.
Ну она в идеальному стане.
Трошки, трошки.
Да вообще классно, даже так, Ань.
Да?
Просто кофту под низ не одягай і все.
Да. Или, или отак.
Чорні лосінчики. Аня, а де, а ну одінь чорні лосіни. Ти що, я тебе говорю.
Так, я ж в тих лосінах на вулицю не буду ходити.
А чо, ну наподобие щось.
А я, у мене є ткань, я сошью собі.
Давай, н- снимай труси. О, опа, Сергіївна вже в лосінчиках.
Опа, дивіться.
Ну це такі по хаті вони ходять.
Дивіться. Да, це домашнє.
А ну тихо, тихо.
Вітер, вітер.
Ого.
По хаті ходить.
Ди.
Ну, я буду, у мене будуть такі на, на вулицю.
І шо?
Що, модна я?
Слышишь?
У мене ще кроси модні є.
А, да.
Показати?
Які це у тебе модні?
Ми ложку купили.
Кстати.
В кои-то веке. У мене є такі круті кроси.
Ого. Альона, Альона, дякую за такий подарок, чесно.
Баленсіага. Давай.
Оце, короче, ціна оцих кросовок, ребят, це Альона подогнала Ані Сергіївні, що як ціна моєго Жигуля, отого білого, хто його помне.
Диви. Ні, ну якщо нормальні лосіни будуть, то отак воно непогано дивиться.
Ой-ой-ой-ой-ой. А ну, на, конечно. Да.
Шкрябалки такі. Кажу, шкрябалки, чуєте?
Ну. Хороші, Ань.
Отак, да?
Хороші.
Ото, все.
Ну, все, тебе я діло, я була. Ну. А тепер снимай куртку. Короче, живу з малолеткой.
Щоб ви мене, щоб ви знали, бо багато хто там колись і питав, і в лічку мені писали, мій рост сто п'ятдесят сім сантиметрів, а вага зараз шістдесят чотири кілограми. Хотілося б хоча б шістдесят. Ну не виходить.
А що на куртці написано?
тринадцять-чотирнадцять років.
Ну, Сергій, з малолеткой живу. Куртка на тринадцять-чотирнадцять років. Слышь, та ти ще нічого у мене, Сергіївна, повір. То, як ти жреш, ти ще сохранилася, чуєш?
Да?
<laughs>
Я не можу. А тепер, знаєте, як кажуть, за кадром. Коротше, чищу помідори, ми ж знімаємо рецепт лечо. Буде у нас на тіктокі відосик. А Міра вже прокинулась. Я, ми ж такі, знаєте, хочеться от підготувати все, щоб коли вона спала, ми знімали. І у нас виходить так. Це знімати починаємо, ой, Аміра засипає, починаємо щось, того не хватає, того не хватає, то одіться, то накраситься, то прическу зробити. І, коротше, Аміра вже прокинулась. А ми ще знімаємо. Назар прийшов зі школи, сидить за Мірою там, її розвлікає. Марк захворів. Трохи, трохи прихворів Марк у нас. Зараз подивимося, що він в телефоні, мабуть. Ось все, бачите? Наш бардак. Ось все. Прихворів трошки. Хай спить. тридцять сім у нього, тридцять сім і два, тридцять сім, оце така температура. Назар тут сидить. Тоже покажу. Всі бардаки показую. Кукушки, кукушки, кабаськи. Білизну зняли, хтось із хлопців складе. Назар, ти складеш потім?
Я складу.
Назар складе. Поки я чищу помідори, чищу помідори, Тьома пішов монтувати блог. Ну, щоб не, не витрачати, <laughs> не витрачати час. Оце таке, знаєте, показала вам залаштунки наші. Коротше, лечо вариться у нас, кипить, кипить.
Все, я опублікував.
Тьома опублікував уже <laughs> щось якийсь відосик. Я поки несу Марку ж тридцять вісім уже.
Це страшно.
А ось о, дивіться, що тут. Дивіться, якась ня...
Та у нас такий бардак, Сергіївна.
Ну і що? А нянька, дивіться, ось яка у нас.
Ой.
Одна краше, краще інша.
Мама дає тобі ліки.
Ліки, тримай воду.
Воду і ліки.
Воду випить всю. І на ось таблетка.
Без однієї тридцять вісім.
Ну, тридцять вісім теж можна пити. Все, завтра йдеш в школу, лі- лічимося. Напишу вчительки.
Пішли. Все, виключай камеру, тут ти бачиш, що робиться.
Ось, от, оце треба прибрати все.
Перебрати. Тут все треба перебрати.
Нічого страшного. Ну що, процес вже підходить до кінця.
Як воно пахне?
<laughs> Таке гарненьке лечо.
Реально. Нема оцієї штуки у нас, я забув, як вона оце. Отак вставляєш в банку.
Переходник.
Перехідника нема.
<laughs>
Ну.
Переходника нема. То приходиться так. Оп.
Нормально і так. Красота.
Запхнем.
І воно багато не треба того лечо, бо помідори ще будуть у нас.
Да.
Е, потім помідори ми вже в томаті закрили, прям в томатному соку. Пікульки закрили, огірочки.
Прості огірки теж закрили. Та у нас тут уже столько всього.
Да. Потрошку так чотири-п'ять баночок, чотири-п'ять баночок і все.
Ну.
Нам на всю зиму хватить.
Хватить.
Вистачить на усю зиму.
Сто відсотків.
Скільки ж тут буде? Я думала, чотири баночки, буде десь п'ять, мабуть.
Можливо, і п'ять.
І трошки, може, ще залишиться.
Хтось писав комент, ну це правда в Тіктокі, не, не, не в Ютубі.
Угу.
Типа. Так, отак, нормально, да?
Да, нормально, трошки прижми.
Та воно вже не прижимається.
Тоді витягнь.
Нормально кришка прижма, Сергіївна.
Нормально. Що за комент?
Е, по поводу томатів, е, ну, помідори в томаті, що ми закривали. Хтось пише, у мене е, зірвали на другий тиждень.
Угу.
Ну, типа, що, нормально все?
Та щось ти з горою. Ну, хай вже буде, як буде, нормально.
Та нормально. Типа, на другий тиждень з- зриває. Типа, не робіть, люди, бо на другий тиждень зриває. У нас уже стоїть три тижні, навіть більше.
Да.
Бо у нас теж ж і там з запозданням все виходить, хоч би не скрутить.
Не скручуй, не надо.
То этот. Стоїть воно нормально, все нормально. Так само ми колись смажили эти сині
Щас я розкажу. Ми колись смажили кабачки і закривали смажені кабачки в Україні на дачі.
кабачки, да.
Ну, хто помне, той, хто пам'ятає, той пам'ятає.
Да. Тоже багато хто писав.
Дуже багато писали, що позривали. В нас нічого не зірвало.
Да.
Ми швидше з'їли, ніж вони подумали навіть.
Ні, ну я не спорю, що все можливо. Ну, що буває, може якийсь сорт не такий.
Да, ну я...
І ще, ну, я не знаю. Ну, у нас стоїть нормально все, і, і так само ті кабачки у нас стояли.
Да.
Потім колись ми робили сині теж.
І сині, і, і компоти.
Тоже хтось сказав, і за компоти.
Компоти нам писали теж. Ви що, полуничний треба з лимонною кислотою, нічого, ми все
Да. Н- Жодн, жодна банка не зірвала.
навіть не вздулась.
Да, да.
Навіть не вздулась.
А гірки, то, що ми робили, е, рецепт як бачковий і помідори, то да, воно вз- баночка, кришка вздується, але вона потім з часом і втягується.
Угу. Да.
І ми хранили навіть не в погрібі.
Да. В кімнаті.
Якщо хранить в погрібі, то воно взагалі навіть і кришка не здується. А ми в кімнаті, хран... в спальні в дитячій ми хранили.
Да, да, да.
То, ну, бачите, у когось зриває, у нас не зриває. Стоїть все, ну, як закрили.
Хтось навпаки пише, на що стерилізувати банки. Багато хто вже даже навіть не стерилізує їх, от якщо отак от роблять, да, там, наприклад.
І просто є люди дивляться ще ж, ну, я перебив тебе, ні?
Ні, ні, все-все я казав.
Є люди, к примеру, роблять по рецепту.
Угу.
От якщо сказано, к примеру, залить перед тим, як томатами, треба залить кипятком просто помідори на двадцять хвилин.
Угу. Угу.
То треба на двадцять, а не на п'ять хвилин, ну, к примеру.
Ну так.
Тобто треба, а краще ще два рази.
Все це вже доїмо, да? Да, капля.
Та-та. А краще взагалі два рази, к примеру, простерилізувати. Ну, помі- самі помідорчики.
Угу.
Все, краса.
Витри тільки її банку. Ти всім вже витирай.
Та я знаю, воно вже грязно. То раз на раз не приходиться. Так само і за помідо... за гірки писали, що виходить квашня, якщо заливаєш не ледяною водою, а з крана. Ми вообще з, ку... з кувшина.
Угу.
Профільтрували з крана. Типа надо именно холодной, бо буде квашня. Ні разу такого не було, щоб у нас огірки стали квашньою.
Да, кожного по-різному.